Сьогодні ми вивчимо 20 американських фраз. І перша фраза нашого списку – це «не парся» або «не бери до голови». Як це сказати англійською мовою? Зверніть увагу. Don't overthink it. Don't overthink it. Тобто over – це над, think – це думати. Don't overthink it, тобто не думай над цим забагато. Щоразу, коли захочете комусь сказати «та пусте, не бери до голови, не парся цим», це буде don't overthink it. Запам'ятайте і вживайте. А чи знаєте ви, як сказати англійською «мене це дістало»? Я втомлений від цього, мені це набридло. Як правильно це сказати англійською? Або, правильніше, як американці це кажуть? Зверніть увагу. I'm over it. Це є перша форма. I'm over it. Щойно ви вивчили, що означає over, тому можете вживати ще й в такому контексті. I'm over it. Мене це дістало, я втомився. Інша форма. I'm sick of it. I'm sick of it. Тобто я хворий цим, це означає, що я вже запарений цим, мене це дістало. I'm sick of it. Далі I'm fed up with it. I'm fed up with it. Тобто я вже ситий цим. Я вже наповнений цим. I'm fed up with it. Мене це дістало. Або I've had enough. I've had enough. Я вже достатньо маю, з мене досить. I've had enough. І остання дуже поширена форма – це It drives me crazy. It drives me crazy. Тобто це зводить мене з розуму, мене це дістало, мене це запарило. Запам'ятайте всі ці форми і принаймні декілька з них постійно вживайте. Дуже часто, спілкуючись англійською, ми не знаємо, як сказати «я не встигаю». Як же це правильно зробити англійською? Дивіться, по-перше, є українська мова, а є англійська. І в нас є певні свої вирази, а в них свої. І ми не можемо час від часу знайти точний відповідник. Тому ми шукаємо приблизно фразу чи речення, яке передає ту саму емоцію. Хоча воно не 100% точно так. Це так в загальному, щоб ви знали, як це працює з іноземними мовами. Тому найближчий відповідник «я не встигаю» це буде I just can't manage. I just can't manage. Тобто ось ця фраза, будь ласка, віднині і навіки вживайте, щоб передати думку, що ви не встигаєте. I just can't manage. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську мову з нуля, Ви хочете навчитися будувати прості речення, тоді я вам раджу отримати свій платний відео та аудіокурс. Або якщо ви вже володієте базою і хочете трішки апгрейдити ваш рівень, то в мене є курс «Часи англійської по-простому». Чому б не розпочати вивчення зі мною в простий невимушений спосіб? Зрештою, подумайте. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Як сказати англійською «погоджуюсь»? I accept this. Дуже формально, дуже банально, нудно і нецікаво. Не кажіть так. Погоджуюсь, коли вам хтось щось каже і ви кажете «так, я погоджуюся», зверніть увагу. Перший простий, хороший, вживаний варіант Sounds good. Хтось вам бла-бла-бла, oh, sounds good. Звучить добре. Або that's right. That's right. Вірно, так. Або ж I'm for it. I'm for it. Я за це. Я погоджуюся з цим. Тому запам'ятайте, that's good, sounds good і I'm for it. А як же сказати англійською нічого страшного? Байка, пусте. Як це правильно сказати англійською? Зверніть увагу. No problem. Перший дуже простий варіант, який ви, напевно, знаєте. No problem. Другий. No worries. No worries. Тобто не хвилюйся, не переймайся. No worries. І it's all good. It's all good. Отож, no worries, no problem, it's all good. Щоразу, коли будете казати нічого страшного, пам'ятайте про ці форми. А як же ви скажете англійською шкода? Pity. Американці так не кажуть. Зверніть увагу. Перший варіант. What a shame. What a shame. По суті, shame означає ганьба, але коли ви кажете таким чином, американці розуміють, що шкода. What a shame. Як шкода. Або ж that's too bad. Oh, that's too bad. Дуже шкода. That's too bad. Або ж bummer. Bummer. Ось це слово означає шкода. Тому забуваємо віднині слово pity і кажемо that's too bad, what a shame або bummer. Як сказати англійською пригощайся? Перша славнозвісна форма – це help yourself. Please, help yourself. Пригощайся. Інша форма, яку вживають американці, це dig in. Тобто закопайся. Please dig in. Теж означає пригощайся. Або ж feel free. Почувайся вільно в сенсі пригощайся. Feel free. Тому запам'ятайте help yourself, dig in і feel free. А як ви скажете англійською? Та ну.
Як це зробити правильно? Дуже відомо, і я думаю, що ви навіть знали. Принаймні більшість з вас. Це come on, come on, та ну. Або давай ще теж може перекладатися. Come on. Сподіваюся, що ці фрази були для вас корисними. І якщо так, тоді залишіть вподобайку, мені буде приємно. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно це зробіть. Там внизу є червона кнопочка. І якщо ви роздумуєте про те, щоб розпочати вивчення з нуля, тоді ви можете подумати про мої платні відео та аудіокурси. Знову ж, більше інформації в описі під цим відео. Бувайте, до зустрічі!